Які рухаються. І якщо, дорогі мої, якщо я їду до столиці, і я їду, в мене все їде, і я маю надію, що я доїду, то я, знаєте, чим живу, коли я за кермом? І чим поближче доїжджаю до столиці? Знаєте, чим живу? Своїми ділами, які я буду мати в столиці. Я про це думаю, я співаю, я молюся, і прикину щось, часом буває, навіть зупинюся, запишу. Отак, оце є євангельський принцип. Якщо ми йдемо до великої вічності, і Біблія учить нас, що якщо ми родилися з гори, і ми йдемо до гори, до неба, то ми шукали горнього, то ми мислили про горнє. Ми готувалися до вічності, як молода готується до весілля. От вона чим живе. Зовсім інше життя, браття мої сестри. Зовсім інше життя. І я читаю ще один текст, який написаний, хороший текст, який я вибрав його зараз, 40 розділ пророка Ісаї. Будь ласка, дуже уважно послухайте, що написано тут про надію для нас. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки, спіткнувшись, спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Слава Ісусу! Велике діло навчитися надіятися. Велике діло, браті і сестри. Якщо у вас є можливість, у вас є симфонія або, можливо, комп'ютер, і у вас є можливість ще вивчити більше Біблію, я би хотів би, щоб ви собі взяли це дуже серйозно до уваги. Надія – це дуже велике діло. І хай Бог нам поможе усім надіятися на Господа, молитися до Господа і покладатися на Господа. І якщо, я знаю це не раз по собі, що тоді, коли ти надієшся, знаєте, буває не раз на людей обіцяє, ну, ви знаєте це, самі це переживали, обіцяє, що чуть що, звернися, поможу. Тільки оперся, тільки звернувся, тільки попросив. І що? І відказ. Нема часу, нема коли, нема як. Ти не так зрозумів, я так не казав, ну і так далі. Що хоч, скажуть люди. І коли ми так подивимося, де найбільше, русське вираження буде краще, горіч душі, яку ми отримаємо. Таке слово, знаєте, ми кажемо, розочарування. І знаєте, як воно приходить? Що ми на когось понадіялися, на людей, і вони нас що? Підвели. Якби ми тако навчилися, знали, що хай він який буде пресвітер. Я знаю, що він людина.
Хай який буде цілитель. Я знаю, що якщо Бог не поможе, то він нічого не поможе. Амінь. А? Якби ми йшли в собрання, хай хто як там говорить, файні проповіді, не зовсім файні, крепко грамотні, надзвичайно прості. Но як я йду до Ісуса, як я йду до Господа, я прийшов я вшанувати Йому, поклонитись, дорогі мої. Я чекаю слова від Нього. І нашою мовою Бог сьогодні дбав, наголосив нам, щоб ми змінилися, принесли кращі плоди. Хто не покаялися, принесли це покаяння, це нормальні речі. Через те, коли людина влізла куди не треба, ми розуміємо ці речі. Але коли вона робить крок назад, починається якийсь ремонт, реставрація, покаяння, йде мириться, вибачається, це нормальні речі, це признаки розуму. Алілуя! Це нормальні речі, браття і сестри. І нам не треба цього соромитись, треба соромитися, в сажу влазить. А коли я вилажу з того всього діла, то просив Бога милості і надіюся на Бога. І Він нам усім у тому допоможе. Слава Богу! І так між тим, хто має надію, хто має надію на Бога, і між тим, хто не має цієї надії, вже в житті дуже велика різниця. Амінь. Є дуже велика різниця, браття і сестри. І ми будемо мати це всі на увазі, і навіть будемо зараз молитися: Боже, поможи нам усім, навчи нас.